Ми, українці, добрі і сердечні люди, тому ми завжди героїзуємо усіх тих, хто постраждав у цій війні. Але є серед наших героїв і перевертні, скоріше хамелеони, які дуже добре вміють маскуватися. Тому я дуже прошу додивитися це відео до кінця, адже сьогодні я розповім вам історію про те, як Маріанна Вишемірська, породілля, яка стала символом розбомбленого російськими окупантами пологового будинку номер 2 у Маріуполі, перейшла на бік ворога і почала вести свої соцмережі під диктовку Кремля. А виказали її випадкове голосове повідомлення куратора. Але про все по черзі. 9 березня 2022 року російські війська обстріляли пологовий будинок у нагорьованому Маріуполі. Тоді постраждало 17 людей. Пропаганда рашистів тиражувала фейки про те, що закривавлені вагітні жінки – це спектакль, який зрежисувала українська влада. Серед постраждалих у той день була і наша героїня – б'юті-блогерка Маріанна Вишемірська.
Меня зовут Марианна Вышемирская.
Невдовзі пані Вишемірська переїхала до своїх родичів в окупований Донецьк. Певний час після вище зазначених подій вона займала нібито аполітичну позицію.
Я аполитична.
Та вже у вересні цього року вона завітала до зруйнованого Маріуполя на День знань, щоб роздати школярам кульки, кольори яких повторюють кольори російського прапора.
1 сентября.
Українці почали звинувачувати Маріанну Вишемірську у тому, що її риторика стала надто проросійською. І у цих звинувачень є міцний медійний фундамент, який власними дописами залила сама пані Вишемірська. Вона щемливо співчуває праворадикалу, екстремісту та терористу рашистського толку Олександру Дугіну, вбивство доньки якого мало буцімто український слід. Хоча відповідальність за вбивство на себе взяла Національна республіканська армія з РФ. А ФСБ звинуватила Україну лише задля судилища над захисниками Азовсталі. Блогерка їде у Оленівську колонію, де перебувають полонені захисники Азовсталі, і стверджує, що у всіх їхніх бідах у їхньому виборі винне начальство, керівництво країни і політики, звичайно ж, українські. Вона із задоволенням роздає інтерв'ю рашистським каналам на кшталт Russia Today.
Незадоволено дивується заяві генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що Росія не зможе перемогти у ядерній війні. Прямо звинувачує українських захисників у обстрілах мирного населення Донецька, хоча в Американському інституті дослідження війни майже впевнені, що Росія навмисно обстрілює місто, аби звинуватити у цьому ЗСУ і загасити таким чином пожежу проукраїнських настроїв у регіоні. Вона підтримує позицію Ілона Маска, який пропонує Україні прийняти умови Росії за столом переговорів, тобто здатися. Звинувачує Володимира Зеленського у радикалізмі. Сумує за кримським містком. Виправдовує масовані обстріли енергетичної інфраструктури України, цитує Скрепового Пушкіна, радіє заяві Путіна про воз'єднання з Рашкою так званих ЛНР, ДНР та Запорізької і Херсонської областей, підтримує російську пропагандистку Маргариту Симоньян, виправдовує Іран і багато іншого безглуздя. Складається враження, що її дописи – це підказка московського старшого брата. Хоча сама пані Вишемірська заперечує ці здогадки. Ось що вона про це говорить.
Я сама пишу тексты. И пишу так, как я вижу, а не так, как от меня кто-то ждет.
Здавалося б, доказів проросійської позиції маріупольської мучениці більш ніж достатньо. Однак сталося те, що мало статися, адже все таємне рано чи пізно стає явним. Днями з'явився яскравий доказ того, що Маріанна Вишемірська пише під диктовку людей, котрі сповідують цінності російської недофедерації і носять за пазухою антиукраїнське каміння для побиття. У телеграм-каналі пані Вишемірської сталося, м'яко кажучи, непорозуміння. У загальному доступі в її фоловерів з'явилося голосове повідомлення, яке наймовірніше зробив її куратор. Дописувач, зрозумівши свою помилку, поспіхом видалив своє повідомлення, та ми все ж встигли його зафіксувати. Насолоджуйтесь.
Еще один важный момент, который можно было бы в тексте указать, это призыв к тому, что зачем смысл разрушать памятники, если из них можно сделать какой-нибудь музей, художественное искусство, архитектуры. Ведь каждый из памятников, который разрушается, это некое произведение искусства. Тот же памятник Екатерине — это действительно очень классный, крутой монумент.
Пов'язати те, про що йшлося в повідомленні з подіями в Україні, досить легко. Нещодавно в Одесі вирішили демонтувати пам'ятник засновникам Одеси, більше відомий як пам'ятник Катерині II. Зважаючи на отримані дані, ми стали чекати на допис пані Вишемірської. І дочекалися. 10 листопада Маріанна Вишемірська у своєму телеграм-каналі публікує допис про визначну роль Катерини II у заснуванні Одеси та про знос її пам'ятника, який Повністю викреслить місто з історії України. Між помилковим голосовим диктантом 6 листопада о 18:35 та власне дописом про декатеринізацію Одеси 10 листопада о 17:22 3 доби. Далі вирішувати вам. Історія Маріанни Вишемірської – яскравий приклад дегуманізації російського суспільства, скоріше зграї. Машина рефівської пропаганди не гидує навіть тим, щоб використовувати жертв своєї власної агресії. На хвилі подій в Україні жіночка стала популярною, їй співчувають за кордоном, до неї приїжджають журналісти навіть із Японії, підсвідомо переймаючи кремлівські наративи. Навіть не підозрюючи, що за умовно милим личком б'юті-блогерки ховається хамелеон, який може змінити забарвлення у будь-яку мить, у будь-якій ситуації і за будь-яких обставин. Ми могли б довго говорити про оціночні судження, внутрішні переконання, суб'єктивність позиції окремих авторів і порушення журналістської етики, але факт однаково залишиться фактом. Донеччанка Маріанна Вишемірська веде мережі під диктовку. І існує велика ймовірність того, що її літературними наставниками є ті, хто з надією дивиться у майбутнє і бачить Україну скривавленою, поневоленою і посіченою на шмаття. У житті майже все крихке, особливо коли йдеться про дивіденди, які приносить війна. Війна і страждання, які стали можливими завдяки таким ось мученикам.